Освячення оновленого храму у селі Балажер почалося ієрейською літургією. Ремонтні роботи 120-річної церковної споруди у першу чергу почали з даху. Роботи виконувалися за підтримки угорського уряду. У своїй промові апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької церкви владика Ніл говорив про значення того, що Ісус взяв на себе тягар хреста та ніс його. Владика наголосив, що нам теж потрібно вміти прийняти свій хрест та випробування, для чого сил нам дає сам Христос. Після цього віряни та гості спільноти разом подякували Богу за відновлену церкву.
Сьогодні тут, у Балажієві, ми маємо гарну нагоду зібратися разом і дякувати Господу в честь того, що цей стародавній храм апостолів Петра і Павла ми оновили зовні і оновили теж дах, оновили дах, тому що був дуже старенький. У більшості наші храми є такі, що мають біля 200 років і дуже потребують людської опіки, можемо так сказати, потребують нашої любові. Ну і сьогодні ми освятили, власне, наружну частину, наружні стіни нашого храму. І то для нас велика ласка, що так ми оберігаємо спадщину наших батьків, наших прадідів, бо церкви є намолені, вони молилися тут сторіччями, і то для нас, для молодих, звичайно, велика честь бути їхніми наслідниками. Так що з Божою помочю, з допомогою теж багатьох людей, спонсорів, з допомогою угорського уряду ми можемо так оновлювати наші церкви і можемо теж залишити це майбутнім поколінням, то значить нашим діточкам, а то є для нас найважливіше.
Megkérem a kedves testvéreket, kimenve szenteljük fel a templomunkat.
Парох греко-католицької громади села Яноші Міклош Егреші розповів, що з записів, датованих 1912 роком, стало відомо, що дах церкви вже тоді потребував відновлення, але ремонт вдалося виконати лише зараз. Він висловив подяку усім, хто допоміг у цьому.
Nagyon örültünk neki, mikor kiírta a Bethlen Gábor Alap a pályázatot, hogy lehet pályázni tetőszerkezetre vagy templom felújításra, mert rögtön meg is pályáztuk azt az összeget, amire nekünk szükségünk lett volna, de sajnos nem tudtuk belőle megvalósítani azt, amit szerettük volna, mert közben az infláció az elszaladt.
Ми дуже зраділи, коли фонд імені Габора Бетлена оголосив про можливість участі в тендері на відновлення храмів. Ми відразу подали заявку на участь. На жаль, ми не змогли придбати за виграні кошти все, що ми хотіли, адже інфляція не дала нам таку можливість.
Viszont sikerült megjavítanunk a tetőt helyenként, ahol nagyon kritikus állapotban volt, és sikerült a tornyot is átszedni teljesen.
Але нам вдалося відремонтувати дах. Ми замінили дерев'яні бруси, де в цьому була потреба. Частково замінили покриття та переклали дах дзвіниці.
Habár még maradt annyi pénzünk is, hogy a falakat is le tudtuk festeni, a mai napon pedig a templomot, amelyik ilyen régi fényében tűnnek ki.
У нас ще залишилося трохи коштів, з яких ми змогли перефарбувати зовнішні стіни церкви. А сьогодні, завдяки владиці та священнослужителям, ми освятили оновлену церкву.
Elmondhatom Balazséról, hogy a Balazsér az egyik nem mentek el az emberek.
Із села Балажер за останній час виїхало дуже мало мешканців, а переважна більшість спільноти – це молоді сім'ї, чому ми дуже раді.
És ez a közösség nem előregedő, hanem biztos lehetett látni, hogy vannak fiatalok, és ennek én nagyon örülök.
У межах програми угорського уряду з відновлення храмів фактично кожен храм греко-католицької церкви на Закарпатті відновлено. Це дуже яскраво підкреслює надію місцевого населення на майбутнє, наголосив декан Берегівського угорськомовного деканату Мукачівської греко-католицької церкви отець Ференц Демко.
Szinte két templom kivételével ismereteim szerint a magyar görög közösségeink majdnem mindenütt újítanak fel.
Наскільки мені відомо, то крім двох спільнот, церкви кожної угорськомовної спільноти Закарпаття оновлюється.
Hát teljesen meglepődtem azon őszintén szólva, pedig hát tudtam, hogy mennyi közösséget érint ez a magyar kormány által finanszírozott templom felújítási program.
Я був здивований, коли дізнався, скількох саме храмів торкнулася програма угорського уряду з відновлення храмів. Ремонтні роботи завершилися поки не лише у декількох спорудах.
Tehát jelenleg ismereteim szerint néhány templomunk jutott csak el abba a stádiumba, hogy most már teljesen befejeződött.
Спершу на заваді став ковід, а тепер ця страшна війна. Але роботи потрохи просуваються. Усі ці процеси з відновлення дають надію та віру в те, що в цих селах буде продовження.
Ugye volt a Covid, aztán ugye most jött ez a háború, de hála Istennek azért lassan-lassan-lassan mesterek ugye nem nagyon vannak, nem nagyon van kivel építeni ezeket a dolgokat, meg a felújításokat csinálni, de ezért ennek ellenére én úgy gondolom, hogy lassan-lassan ez az egész dolog előre halad.
Ті люди, які беруть участь у цих відновлювальних роботах, згуртовуються та спільними зусиллями приводять храми до ладу. Мабуть, вони роблять це тому, що відчувають у своїх серцях потребу в продовженні цієї справи тут, удома.
Imádjátok a mindenek uralkodóját!
Святкова літургія завершилася процесією навколо храму, під час якої владика Ніл освятив оновлені стіни та благословив вірян.